Доброго раночку, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні з вами справи домашні. Сьогодні я буду висівати моркву другим етапом. Перший етап я вже посіяла. Другий етап буду сіяти моркву. Хочу вам показати не сам, як я буду сіяти, тому що нічого незвичного немає, але що я буду на цей раз додавати в лунки. У мене є багато методів і в клейстері, там є на пісочок, багато є методів, кому цікаво, можете зайти подивитися. Сьогодні я роблю по-інакшому. Буду висівати моркву Абако, Канада і Нью Куреда. Якийсь новий сорт, сказали, дуже такий гарний, порекомендували. Висівати я буду ось такою сівалочкою, вона з такими дрібнесенькими ячейками, засипається сюди морква і висівається дуже гарно і проривати не доведеться, якщо доведеться, зовсім мало. Потрібні мені ще будуть ось такі маркери, я виписала, і отакий маркер у мене перманентний, якому можна написати на оцих таких табличках. Це дуже зручно. І як маячок поміж рядочками висію кріп. Ну, я не про це. Звичним методом роблю рівчачки. Потім у мене є стара швабра, і старою шваброю я це показую, у вас це може бути дощечка, може бути що завгодно, але рівчачок обов'язково, як ви зробили, ви його притопчіть землю, примніть землю там, притрамбуйте. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб насіння ваше не провалювалося. Тому що одне на поверхні, одне поміж грудочками провалилося, і ви будете чекати довго врожаю, довго сходів, а вони не будуть сходити, поки не зіпріє та насінина. Тому рівчачок зробили, гарненько його притрамбували, аж потім додавайте все, що ви маєте додати, і сійте насіннячко. Цього разу, що я буду додавати? У мене є просіяний попіл, у мене є кавова гуща. Це я заварюю каву, а саму гущу не викидаю. Додаю сюди. Ось так. І додам, не шкодуючи, десь 2 ложки свіжої кави. Ось так. Вона теж така, що заварювати, ароматна. І разом я це все ось так мені потрібно змішати. Для чого я це роблю? Попіл потрібний, там <clears throat> в ньому багато калія, багато мікро, таких і макроелементів, які потрібні для насіннячка. От. А кава нам потрібна для того, щоб відігнати і морковну муху, Вона боїться кави, і личинки хруща. Вони теж бояться, і слимаки, вони не полюбляють каву, вони тікають від неї. Тому аромат кави. Трішечки аромат золи, зовсім мало, а пахне кавою. І ось коли я притопчу землю, зроблю рівчачки, притрамбую земельку, потім просиплю оце цією сумішю і вже на неї буду висівати насіннячко. І пригортати звичним методом, так як ми робимо це завжди. Посіви будуть тоді, коли воно не пришвидшить. Це ну, не для того, щоб підживити, не для того, щоб швидше були сходи, а саме для того, щоб відігнати морковну муху, всякі личинки хруща і всяких такі комарі навіть, які крадуть насіння. Тому, щоб цього не сталося, щоб відлякати шкідників, зробили ось таку суміш. І все, я йду садити. Тут я посадила на задньому участку, а тепер буду висаджувати спереді. Моркву я висаджую в двох місцях, спереді і ззаді, у нас зовсім різна земля і, відповідно, різні врожаї. Тому я йду садити. А ви додайте до попілу кавової, якщо немає попілу, навіть такої кавової гущі або трішечки свіжої кави, щоб вона була така ароматна, додайте, ви побачите результат. А я йду садити.